Пиріг з ковбасою та сиром. Давайте разом приготуємо цього пирога. Гарячий ще. Тісто розкачуємо, листове або листове дріжджове, змащуємо кетчупом, викладаємо ковбасу нарізану і натертий сир, і трішки зелені. Притискаємо все і закручуємо щільненько рулет. Край защіпуємо і ось робимо такий круг. Тепер я зробила надрізи і ось так закрутила їх трішки. Змастила жовтком, посипала кунжутом і в духовку. Смачного!